Чи їдять коти кротів? Дивне питання, правда? Але коли Аліса у відомій книжці Льюїса Керрола летіла вниз кролячою норою, саме це питання її хвилювало. Чи їдять коти кротів? У всякому разі, так воно звучить у найвідомішому українському перекладі. В оригіналі англійською це питання звучало так: Do cats eat bats? Що означає, чи їдять коти кажанів. Це питання теж цікаве і малодосліджене. Ось, наприклад, у Нідерландах вирішили судити господарів, чиї кішки шкодять біорізноманіттю, полюючи на різноманітних тварин, таких як риби, птахи і, зокрема, на кажанів. Тож, якщо кіт здатен впіймати пташку, чому б йому не вполювати, приміром, кажана? За це, виявляється, його або його господарів ще можуть і засудити. У всякому разі, у Нідерландах. А як щодо кротів? Взагалі крота вважають шкідником, від якого страждають посіви зернових і городи. І це дійсно так. Проте робить це кріт ненавмисно. Йому взагалі нема ніякого діла до нашої городини. І він їсть в основному черв'яків, личинок, жуків та інших комах. Збиток рослинам наноситься мимохідь. Здобич так просто в лапи не дається. Під час полювання кротові доводиться лопатити тонни ґрунту, ушкоджуючи корені посівів. Подорожують своїми норами кроти зі значною швидкістю, а з поверхні землі вони можуть закопатися в твердий ґрунт за кілька секунд. Втомившись від тих зусиль, кріт відпочиває, але недовго. Максимальна перерва між їжею близько 4 годин. Якщо ж з якихось причин їжі не буде впродовж 12 годин, то кріт загине. Тому й в зимову сплячку він не впадає. Натомість на зиму робить запаси, що зазвичай складаються з дощових черв'яків, яких він попередньо надкушує і тим самим знерухомлює. Важить кріт не більше 100-150 грамів і вміщається на людській долоні. Майже всі кроти – войовничі інтроверти. Родича, що випадково забрів в його володіння, кріт без зволікання виганяє, якщо вистачає сил. Але для того, щоб виростити потомство, самотній мисливець забуває на якийсь час про свої звички. Дитинчата в крота народжуються голими і безпорадними, розміром всього лише з бобове зерно. У посліді їх буває до 5. Кротиха вигодовує діточок молоком, а татко в цей період забезпечує її їжею. Ворогів у кротів вистачає, проте коти кротів не їдять, так само, як і собаки, тхори та ласки. Все через їхній мускусний запах. Хоча пополювати на кротів вони не проти. А от лисиць, куниць, їжаків, сов, лелек і ворон мускусний запах не бентежить.